Чого то племена бунтують, а народи задумують марне. Земні царі повстають і князі народжуються разом на Господа та Його помазанця. Позриваймо ми їхні кайдани, і поскидаймо із себе їхні пута. Але той, хто небесах пробуває, посміється, владика їх висміє, він тоді, своїм гніві, промовить до них. І настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою, я хочу звістити постанову, промовив до мене Господь. Ти мій син, я сьогодні тебе породив, жадай ти від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі. Ти їх повбиваєш заліжним жезлом, потовчеш їх, як посуд ганчарський, а тепер помудрійте, царі, навчіться ви, судді землі, служіть Господові за страхом і радійте з терпінням, шануйте сина, щоб він не розгнівався, і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром, запалиться. Блаженню усі, хто на нього надіється.